Ранок понеділка. Майже нічого незвичного. Це наша, яка притягнула ту, бо вже не робоча. Це не наша, це приїхали порати. То просто стоїть. Це теж просто стоїть. І аж там теж щось просто стоїть. Якось мають робити, точно не знаю, чи цього. Це, я так розумію, виїхав, можливо, сьогодні вже поїде в роботу. Це щось скинули. Не знаю для чого. Мабуть, для того, що я сьогодні сварилася. Тому що тут у мене мальви, тут у мене жасмін, там у мене жимолость, тут плетюча троянда, там хризантема гарна. Я її якось показувала, покажу потім ще. Тут у мене самшити. Нарешті я навчила сюди не плутатися. Це стоїть поломане лихо. Вже не знаю, скільки я в нього вчора пхала кабачки. Коротше, забула, що це ж ця стоїть тут поломана. Це наш клопик, до якого вже вчепили аж такого прицепа. Куди він його буде тягнути, я не знаю. Це вчора цілий день робили. Здається, зробили. Не знаю теж. Ну, нібито зробили. А це я щось взагалі не бачила, а виявляється, вже стоїть. Ще один. Це цього робити чи то робити? Все. А це бригада УХ. Одні за день комбайна складали, а ці сьогодні. Що ви молотити будете, ні?
Знаєш, якою погодою чи піде, може з обіда кромиш.
Може, з обіда. Вам вологоміра потрібно, щоб вологу мірати. А, комбайнер он. Ну, а це вже роки склад. Їхній, до речі, на ремонтну бригаду. От чим вам не СТО? Але я за свої рослинки як розійшлася, то перший, хто получив, Юра, другий, хто получив, хто приходив, всім показувала, що вже я тут поназначувала, і тільки хто сюди ще полізе, і тільки сюди ще хто покладе. То я вже не знаю, що зроблю. Я їм дам СТО, трактори, комбайни.